Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжимо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Анна Могильна, а передусім про таке. Переховується від правосуддя. За матеріалами СБУ 15 років ув'язнення заочно отримала зрадниця, яка співпрацювала з ворогом на Луганщині. Гідні нагороди у Черкасах нагородили людей, які доклали найбільших зусиль в розвиток обласного центру. День народження міста Черкаси відзначають 739 років від часу заснування. Через загрози з повітря лунали тривоги в Черкаському та Золотоніському районах. Наші оборонці успішно знешкодили два російські БПЛА. Про це інформує начальник ОВА Ігор Табурець. Наслідків для інфраструктури немає. За інформацією повітряних сил, у ніч на 19 вересня противник атакував 86 ударними дронами. Протиповітряною обороною збито, подавлено 71. Зафіксовано влучання 15 БПЛА на 6 локаціях, а також падіння збитих на двох локаціях. Ізраїльські поліцейські прибули до Умані для допомоги українським колегам у забезпеченні правопорядку під час юдейського нового року. Поліцейські несуть службу у районі проживання та паломництва брацлавських хасидів. Ізраїльські правоохоронці залишатимуться в місті до завершення Рош Гашана, повідомляє поліція Черкаської області. Іноземні колеги пройшли інструктаж, який провів заступник начальника головного управління Національної поліції в Черкаській області Сергій Коваленко. Опісля у координаційному штабі відбулася нарада, на якій обговорили спільні дії щодо ефективного забезпечення порядку та безпеки на території паломництва. Ізраїльські поліцейські разом із українськими поліцейськими та військовослужбовцями Національної гвардії здійснюють патрулювання та проводять роз'яснювальну роботу серед паломників. Ситуація залишається стабільною та контрольованою, сказано в повідомленні. За доказовою базою Служби безпеки заочно засуджено ще одну колаборантку, яка добровільно пішла на співпрацю з ворогом на тимчасово захопленій території Луганщини.
Засудженою є псевдочиновниця окупаційних органів влади. Досудовим розслідуванням встановлено, що з квітня 2022 року мешканка селища Троїцьке перейшла на бік ворога та працювала на користь Російської Федерації.
Після окупації тергромади загарбники запропонували їй посаду начальника так званого загального відділу адміністрації Троїцького району ЛНР. Пішовши на угоду з ворогом, колаборантка забезпечувала документообіг, керувала роботою секретаріату, вела контроль за виконанням та збереженням псевдодокументів так званої ЛНР.
Нині зловмисниця переховується від правосуддя на тимчасово окупованій території. Наразі на підставі зібраних слідчими Служби безпеки доказів суд визнав зловмисницю винною за двома статтями Кримінального кодексу України, а саме за частиною 2 статті 111 – це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, та за частиною 5 статті 111 прим. 1 – це колабораційна діяльність.
Нині зловмисниця переховується від правосуддя на тимчасово окупованій території. Зрадниця отримала заочно 15 років тюрми з конфіскацією майна. Крім того, засуджену позбавлено права обіймати посади в органах державної влади та місцевого самоврядування на строк 15 років. Розслідування проводили слідчі СБУ Черкаської області за процесуального керівництва обласної прокуратури.
Унаслідок російського обстрілу, здійсненого у ніч на 17 вересня, в Смілі виникли проблеми із водопостачанням. Про це повідомив міський голова Сергій Ананко. Комунальникам вдалося ліквідувати наслідки ворожої атаки в стислі терміни.
По нашому водопостачальному підприємству традиційно надається вода цілодобово, водопостачання, водовідведення. Комунальне підприємство працює в стабільному режимі, незначні пориви усуваються, підприємство працює.
Готуються й до опалювального сезону. Наразі на підприємстві, відповідальному за постачання тепла, здійснюють технічну та фінансову підготовку, а також укладають договори про закупівлю газу.
Я думаю, що ми його розпочнемо вчасно, традиційно, як попередні 4 роки. Ну і, звісно, дай Бог, що ми пройдемо його стабільно, якщо <clears throat> не буде ворожих атак і якихось наслідків.
В Черкасах нагородили людей, які доклали найбільших зусиль в розвиток міста. Гідних відзнаки черкащан та гостей міста привітали з нагоди 739-ї річниці від дня заснування Черкас. Серед них найкращі працівники, медики, діячі культури, освітяни, рятувальники та захисники. Відвідала врочистості з цієї нагоди і наша знімальна група.
Черкаський драматичний театр став місцем, де зібралися найвидатніші мешканці Черкас. З нагоди 739-ї річниці від дня заснування міста тут відбулася урочиста церемонія вручення відзнак Черкаської міської ради черкасцям, які своєю працею та досягненнями роблять вагомий внесок у розвиток міста та громади.
Отримали так от винагороду чи диплом за сумлінну працю. Там стільки було всього багато названо. Я думаю, може, це не про мене все. Але насправді ну, стараємося робити те, що в наших силах, те, що на часі зараз, як і кожен, мабуть, в Україні. Маємо певні навички, досвід і, скажімо так, хист до виховання проблемних підлітків і взагалі дітей. І цим трудимось для народу України, слави Божої і для міста Черкаси.
Особливими словами вдячності під час нагородження вшанували тих, хто боронить країну на фронті. Серед воїнів, яким місто висловило особливу вдячність, були представники як рядового, так і офіцерського складу та відомі політики. Зокрема, й народний депутат від Черкащини, який взяв зброю в руки з початком повномасштабного вторгнення.
У цей чудовий день, 739 років, далеко не кожне місто в нашій державі може похвалитися такою величезною історією. Хотів би побажати кожному, хто наближає нашу перемогу. Вірте в неї, наближайте своїми зусиллями. Нехай ваші родичі, хто воює, повернуться живими і неушкодженими з цієї війни. Ті, хто вже на небі, нехай спочивають з миром, нам треба їх пам'ятати, бо вони, на відміну від нас, уже нічого змінити не можуть, а ми змінити можемо. Давайте разом змінювати Черкащину, намагатися зробити кращими Черкаси. З святом вас, дорогі черкасці!
Міський голова Анатолій Бондаренко нагороджував дипломами та грамотами Черкаської міської ради, пам'ятними відзнаками за звитяги в ім'я Черкас Остафій Дашкович другого ступеня та нагрудними знаками за мужність і героїзм. Він також коротко підсумував досягнення міста за рік.
Ми, як і вся країна, переживаємо складні, можливо, найскладніші в історії часи. Та Черкаси продовжують жити, допомагати фронту, підтримувати тих, хто поруч, і розвиватися навіть у таких складних умовах. Лише разом ми сильні. Це вселяє надію і дає нам віру у перемогу України. З днем народження, рідні Черкаси!
Своєю чергою представники обласної влади вручили почесні грамоти Черкаської обласної військової адміністрації, подяки голови Черкаської ОВА та почесні грамоти Черкаської обласної ради, подяки голови Черкаської обласної ради та подяки Черкаської обласної ради.
Коли я відвідую інші країни, зустрічаюсь з політиками, дипломатами, я розповідаю про місто козацької слави, яке сьогодні є потужним форпостом у центрі нашої країни. Усі ви робите наше рідне місто Черкаси живим і незламним. Від імені обласної ради депутатського корпусу я вітаю вас з святом. Для мене місто і День міста – це про нашу об'єднану спільноту, це про піклування і вдячність один одному.
Свої творчі виступи подарували присутнім представники культурної та мистецької спільноти міста. За словами організаторів заходу, він став ще однією можливістю об'єднати всіх мешканців у спільній повазі до професіоналізму, відданості людей, які роблять наше місто кращим.
Ці успіхи дають чітко зрозуміти ворогу про силу і волю нашого українського народу, наскільки ми незламні.
Дорогі черкасці, Черкаси також це моє рідне місто, і що я хочу побажати? Хочу побажати, щоб кожна вулиця, кожна домівка були наповнені спокоєм, добробутом і дитячим сміхом. Це можливо тільки після перемоги. Перемогу ми можемо здолати тільки разом, тільки спільно і тільки борючись. Слава Україні!
Владислав Бедренець, Геннадій Емельянов, служба новин телеканалу ILDANA.
У Черкасах зареєстровано два лабораторно підтверджені випадки сказу у безпритульного собаки та у домашнього, який не був вакцинований. Про це повідомили на сторінці Головного управління Держпродспоживслужби у Черкаській області. Спеціалісти провели позапланові виїзні безплатні щеплення тварин проти сказу та закликають власників відповідально ставитися до здоров'я своїх улюбленців і обов'язково вакцинувати їх. Всеукраїнський фестиваль театрів ляльок «Мереживо казкове» відбудеться у Черкасах. З 22 до 26 вересня обласний центр перетвориться на осередок театрального мистецтва. Про це інформують в управлінні культури та охорони культурної спадщини ОВА. У ці дні до міста зійдуться провідні колективи з усієї України. Таку подію присвятили 60-му ювілейному сезону Черкаського академічного театру ляльок. Протягом 4 днів колективи покажуть 14 вистав для глядачів. Вони представляють як добре відомі казки, так і сучасні історії. Участь у фестивалі беруть театри з Кропивницького, Херсона, Житомира, Івано-Франківська, Рівного, Дніпра, Миколаєва, Запоріжжя та Полтави. Організатори запрошують жителів та гостей міста відвідати вистави, щоб поринути у світ казкових історій та разом відзначити ювілейний сезон театру. Місто наче відзначає день народження, хоча існують різні думки. Та за офіційною версією, нині виповнюється 739 років від першої письмової згадки про Черкаси. За цей час населений пункт неодноразово змінювався, але завжди лишався в центрі уваги країни. Мешканці називають Черкаси найкращим містом на землі і переконані, що їм пощастило жити тут. Чому так? Спробуємо знайти відповідь у наступному сюжеті.
Черкаси, на мою думку, це така родзинка в центрі України. У нас дуже багато зелені, дуже багато води, дуже багато неба видно. Це неймовірно.
Географічно Черкаси дійсно розташовані таким чином, що тут можна знайти значну кількість локацій, властивих Україні – ліс, поле, річка і навіть море. Місто лежить на перетині логістичних маршрутів та головних транспортних артерій країни і тому має великий потенціал, яким користується.
Черкаси я просто обожнюю і вважаю, що це Черкаси – це саме найкраще місто у світі. І з кожним роком Черкаси потрошку краще, краще і краще. Класні дороги, класні дороги.
Набережная у нас просто превосходная. И вообще все прекрасно.
У Черкасах є потужні підприємства, які наповнюють бюджет і дозволяють владі дбати не лише про забезпечення поточних проблем, а й про подальший розвиток. В місті на високому рівні медична інфраструктура. Незважаючи на непрості фінансові умови в країні, Черкаси розбудовуються. Тут зводять нові мікрорайони, з'являються культурні локації для реабілітації та відпочинку жителів.
Я їжджу з задоволенням на Черкаси, 182 кілометри, тобто 2 години їзди і вихідні, дуже приємно приїжджати. Набережна дуже шикарно, шикарно. Дніпро, воздух, повітря. І дихається в Черкасах краще, ніж в Києві. Місто міняється, міняється спокійно, будується набережна, будується, дороги робляться, ну то все гаразд.
У Черкасах можна не лише працювати. Університети, інститути, школи та інші освітні установи відомі за межами країни. Добре розвинена мережа закладів та локацій, де містяни підвищують свій інтелектуальний та культурний рівень. Це ще й спортивне місто, відоме талановитими спортсменами, які представляють Україну на міжнародній арені.
Люба локація
Покращується, да.
Тут нема такого, що там краще, тут. Ну, зависит от человека, кому что нравится. Кому-то там, кому-то то. Ну, каждая локация по-своему добра.
Мешканці називають своє місто найкращим на землі. Можливо, це твердження дещо суб'єктивне, але в цьому випадку не можемо з ним не погодитись, адже ми теж черкащани. Владислав Бедренець, Геннадій Емельянов, служба новин телеканалу ILDANA.
Вітаємо всіх черкащан, бажаємо, щоб ми дожили буквально в цьому році до нашої загальної перемоги. А от у нас син військовий, ми трошки переживаємо також, як і, в принципі, всі черкащани. Так? А от, і всім міцного здоров'я, і жити надією.
А Черкасам розвиватися.
У Черкаському музичному фаховому коледжі відбувся концерт міжнародного фестивалю «Музичні імпрези України». На сцені виступили солісти Харківської виконавської школи Анастасія Шморгун та Віталій Зима. Музиканти представили виняткову програму, до якої увійшли прем'єри творів «Інтероту» Юрія Алженєва, «Тиша в серці війни» Євгенії Марчук, «Нотер Енволь» Рафаеля Новаріна та «Соната да камера» Володимира Богатирьова у чотирьох частинах. Окрім сучасних композицій для слухачів прозвучали й класичні зразки цимбальної музики. У вихідні синоптичну ситуацію в області визначатиме погожий західний антициклон. Він не пропустить дощові атлантичні циклони і забезпечить сонячну та суху погоду. Завдяки сонячному прогріву денні температури залишатимуться на рівні літніх показників, а легкий північний вітер додаватиме відчуття свіжості. На фоні підвищення атмосферного тиску хмарність зменшиться і повітря краще прогріватиметься.
20-21 вересня на Черкащині збережеться сонячна, тепла і бездощова погода. Вітер зміниться на південний, у регіоні надходитиме більш тепле повітря субтропічного походження. Середньодобові температури відповідатимуть кліматичним нормам з середини серпня, вночі 10-15 градусів, удень 22-27. За прогнозом на понеділок, 22 вересня, очікується ясна погода без опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура в області коливатиметься від 15 до 28 градусів, у Черкасах від 17 до 27. Це були головні новини на сьогодні. Не забувайте слідкувати за нами у соціальних мережах, зокрема на YouTube-каналі ILDANA TRK, де ми продовжимо ділитися інформацією. Дякуємо вам за вашу увагу та довіру. Вірте в майбутнє. Все буде Україна!